Виросли діти, гості роз'їхались, друзі, хто спився, хто втік, а хто йобнувся. Я намагаюсь приймати зі сміхом це, але й без сліз не обходиться повністю. Маска моя приростає до шкіри, вже не впізнаю себе в жодному дзеркалі. Хоч у життя намагаюсь ще вірити, але у снах зустрічаюсь з померлими. Я поглинаю світло й повітря, води й землі, довколишні трави. Я розростаюсь, наче повір'я. Є у мені навіть власна держава, там цвіркуни і цикади, і равлики. Ніч розколисують ритмами тихими. Я розчиняюсь. І це, мабуть, правильно. Виросли діти. Гості роз'їхались.